Ми з Катериною звичайні люди.
Треба знати, куди ходити. Дуже тішить те, що саме театр стає таким видом мистецтва, на який треба шукати квитки.
Це зараз дуже важливо, те, що ми теж можемо робити. І це насправді дуже просто. Створювати попит, щоб була пропозиція у наших українських авторів.
Можу зайти і просто купити якийсь окремий фільм і подивитися в гарній якості.
Донатити і підтримувати своє. Всім привіт! Мене звати Олена,
А я Катерина, і ви на каналі Ліпше.
канал про культуру та любов до неї.
Любити, дивитись, обговорювати українське. Зимовий період є досить важким для організму людини, тому ми вирішили сьогодні поговорити, де шукати енергію та натхнення.
Ми з Катериною звичайні люди, як і ви. У нас так само бувають різні періоди, іноді прям дуже накриває, <laughs> якщо чесно. А так як у нас ще й в країні війна, це все дуже важко, і тому ми намагаємося шукати сили, тому що нам треба бути сильними, нам треба працювати і донатити. Далі ми розкажемо, як ми спасаємось в такі періоди, а ми рятуємось мистецтвом, тому що ми в ньому живемо.
Уявімо, що у вашому житті присутній гарний сон, здорове харчування, що ви займаєтеся періодично хоча б спортом, п'єте вітамінки, що це все у вас вже є. Ми сподіваємося, що так і є, ви намагаєтеся за цим слідкувати. Тому що ми сьогодні будемо говорити не про базові потреби, а про високе.
А ми дякуємо нашим військовим, медикам та волонтерам, адже завдяки їм ми можемо записувати ці випуски.
Не забувайте донатити перевіреним фондам і бути взаємовічливими, а також підтримувати збори ваших знайомих та близьких.
По суті, нам нічого не залишається, як донатити і підтримувати своє. Тому і про своє ми хочемо поговорити. Тобто це ходити на свої фільми, на вистави, читати українські книжки українських авторів, дивитися українські серіали.
Ходити на концерти, вистави, які є в вашому місті. Це обов'язково треба підтримувати митців, які знаходяться поряд з вами, не дивлячись на те, що зараз іде війна, але ми продовжуємо жити. Також дуже часто буває таке, що українське не заходить, так, як заходить щось інше.
Угу.
Але до всього треба звикати, до всього треба потрошки підходити, не треба одразу сідати і так.
Всі фільми передивлятись. І вам може не зайти, тому що там багато важких фільмів.
Або музику, так, слухати там. Почніть з чогось маленького, знайдіть те, що вам подобається, і шукайте в цьому самому напрямку. Це так само, як, я не знаю, апетит приходить під час їжі, щось знайшли, і потім його вживаєте.
Дуже важливо підтримувати свого автора на різних стрімінгових платформах, адже звідти йдуть також їм кошти, їм заробіток. Чому ми говоримо про мистецтво саме зараз? Тому що по факту нашу культуру і наше все мистецтво хочуть знищити. Ми не хочемо применшити працю військових, відразу кажу, тому що я не кажу, це фронт, ми тут підтримуємо культурний фронт, підтримувати свого і створювати попит.
Угу. Угу.
Тобто це зараз дуже важливо, те, що ми теж можемо робити. І це насправді дуже просто. Створювати попит, щоб була пропозиція у наших українських авторів.
Так ось, де можна подивитися або купити українські фільми або серіали? Це стрімінгові такі майданчики, як Netflix, Megogo. Також є класний майданчик, який називається Takflix. Це чисто український майданчик, деякі фільми я брала окремо там, у мене немає підписки, але я можу зайти і просто купити якийсь окремий фільм і подивитися в гарній якості.
Угу. Так, я теж раджу саме цю платформу, тому що вона українська, по-перше, по-друге, і там якраз дуже багато українських фільмів, не дивлячись на Netflix, який є класною платформою, але, на жаль, не всі є переклади, не всі є фільми.
Так.
Але там вже є Люксембург, Люксембург, там є Памфір, там є Мавка, це таких із останніх, там є Довбуш, теж можна подивитись українською.
Мавка є. Угу. Угу. Часто ми шукаємо натхнення в книжках. Також ми радимо підтримувати українське видавництво. Класні є це видавництво Старого Лева, Баба Галамага, також класне видавництво, не таке велике Віхола, яке мені сподобалося. Наприклад, книжка «Танці з кістками», прикольна така вона про лікаря-патологоанатома, хто любить щось з перчинкою, можна почитати. Дуже легка книга, непогана.
Так, і напишіть, які ви знаєте українські видавництва. Взагалі, ми б хотіли цей випуск якось, можливо, зробити разом з вами, щоб ви в коментарях порадили українські фільми, серіали, українські видавництва чи окремі книжки. Було би класно зібрати тут якусь таку невеличку собі підказку і нам підкажіть, що теж подивитися. Тому що ми любимо дивитися, не завжди є достатньо часу, але було би класно, якби був такий якийсь списочок, тому накидайте ваших улюблених книжок, фільмів українських, ми обов'язково подивимось, і іншим теж буде цікаво.
Взагалі, мені би хотілося колись створити гайд по місцях Києва, так, можливо, якийсь зробити періодичний. Треба знати, куди ходити. Тому ми зараз з Оленою трошечки хотіли б вам порадити саме киянам, куди сходити, що послухати, що подивитися офлайн.
І хочемо поділитися свіжими враженнями, куди ми сходили недавно з Катериною, в театр опери і балету для юнацтва, на Контрактовій площі, на Подолі. Я, до речі, там вперше була.
Я також.
Так, це був балет «Сойчине крило» за мотивами драми Франка. Музика Анатолія Кос-Анатольського, дуже-дуже гарна музика, гарна вистава, така <laughs> сучасна.
Так, <laughs> сучасна і тема кохання, я думаю, актуальна завжди для всіх. Також із нетипового радимо сходити в театр оперети, тому що частіше за все ходять в оперу, а як на мене, зараз театр оперети більш сильний, потужний, там новий ремонт. По-перше, дуже приємно сходити туди, все красиве, нове, дуже класне обладнання, чудово чути, це що стосується техніки, але також самі вистави дуже цікаві, наприклад, раджу сходити на виставу «Звуки музики», дуже красива вистава, там грає мій учень, тому я ходила і точно можу радити. Є вистави ще березень, квітень, і, можливо, до літа також продовжать вистави. Також прикольно, що вперше в Україні буде саме бродвейський мюзикл «Чикаго», прям по франшизі, прям звідти, з Бродвею він спустився. Нарешті американці вирішили, що українські театри так, достойні їх франшизи, і вперше буде мюзикл «Чикаго».
Достойні.
Я думаю, що хто бачив фільм, а мюзикл не знає тему. І також цікаво, я побачила в афішах «Тигролови». Цікаво, взагалі класна тема, оперета.
Це теж балет буде? Ага.
Це прем'єра.
Радимо вам відвідати Український дім. На жаль, зараз, коли ми записуємо цей випуск, там такий перехідний період, але там завжди дуже класні виставки. Якось мені випала честь потрапити на виставку Марії Примаченко.
Угу.
Дуже мені сподобалося. Взагалі, сама ця будівля Українського дому, вона всередині дуже класна, гарний вид і цікава така атмосфера.
І одразу через дорогу переходимо і попадаємо в філармонію.
Маршрут построєний.
<laughs> Так, зараз в філармонії такі цікаві будуть концерти, наприклад, концерт присвята Володимиру Івасюку. Я думаю, що це буде цікаво послухати там не тільки його творчість, там будуть різні композитори, але я думаю, що це досить популярна музика, яку приємно послухати. Я думаю, що сподобається людям. Також раджу сходити на фортепіанний концерт. Я думаю, що це також достойна буде прем'єра.
Ну і ми не можемо не згадати про наш оперний театр, Національну оперу імені Лисенка, яка знаходиться недалеко на Театральній.
Угу.
Там завжди теж йдуть вистави, і <laughs> там завжди по класиці ви попадете або на «Запорожець за Дунаєм», це українська опера, або на Наталку Полтавку. Ну, на когось ви точно попадете. <laughs> І подивитеся на українську таку легку світську оперу.
Так. Угу. Легкий такий жанр, співочий, класний. Також є цікавий музичний простір на Малопідвальній, про який мало хто знає або чув, називається Very Music Fund. Особливо це буде цікаво для людей, які люблять слухати класичну музику. Там дуже якісні завжди виконавці. Там безкоштовний вхід, але треба реєструватися. І вашу реєстрацію можуть погодити, можуть не погодити. І пришлють вам запрошення або не пришлють. Дуже красивий, дуже сучасний, з класним стенвеєм, невеличкий камерний такий зал, тому дуже раджу до нього придивитися.
Також хочу порадити сходити в будинок актора. Там сама по собі будівля дуже класна, ви точно її знаєте, недалеко на Золотих знаходиться. Вона така в готичному стилі. Там часто йдуть, до речі, і ще курси якісь для акторів, тобто не тільки вистави.
Угу.
Актуальну афішу, я думаю, ми теж вам щось покажемо, куди можна сходити.
Також з театрів це театр Франка, який завжди показує якісні вистави. І, звичайно, вистава «Конотопська відьма», яка завірусилася.
Всі чули і всі не можуть сходити на неї.
Так, стала дуже популярною. Мене дуже тішить те, що саме театр стає таким видом мистецтва, на який треба шукати квитки. Це класно.
Куди ми плануємо з Катериною ще сходити, це на виставку Івана Марчука в Національний музей Київська картинна галерея. Іван Марчук – це український художник, який малює в стилі плетенізму. Дуже цікаві картини. Я думаю, той, хто хоч раз бачив, точно знає його стиль.
Так.
До 30 квітня там ще буде виставка, тому радимо сходити.
Радимо підтримувати також українських музикантів на стрімінгових платформах, оформлювати підписки Apple Music, Spotify. Це дуже важливо слухати і дивитися українську музику саме на офіційних платформах, тому що музиканти з цього отримують кошти і за це живуть.
До речі, у <laughs> Каті є пісня на Apple Music.
Та всюди, да, вона є всюди, так що хочете.
Можете послухати, може щось там капне молодому артисту.
Да. Так, дякуємо, що додивилися цей випуск до кінця.
Так, ми якось мало просили у вас лайки, надіємось, ви додивилися і зараз поставите вподобайку, напишете комент, а комент обов'язково напишіть. Ми вже казали, якихось улюблених своїх книжок, авторів, акторів українських, українських шахматистів, когось.
Угу. І взагалі пишіть в коментарях якісь рецепти, які підіймають вам настрій під час весняного авітамінозу.
Бувайте!